Усім привіт! І здоровенькі були. У нас неділя сьогодні, ранок. Я не знаю, коли це відео вийде у вас. У вас, можливо, воно вийде на другу неділю, тому що у нас тут щось з інтернетом, чи через погоду, чи через що, інтернету зовсім нема, не тягне, відео не закачується. Так що якась отака получилася технічна зупинка. Покажу вам, що купила на українському фестивалі. Дивіться, таких два рушничка з маками і два рушничка з соняшниками. І купила дві ось такі гарні рукавички. Маю місце, де їх там повісити. І буде в мене краса. І я зараз збираюся і виходжу з хати. Я йду до Соні, їду, скоріше всього. І ми у такому самому складі. Соня, її сестра і я будемо їхати сьогодні у Бруклін. Дівчатам треба підстригтися, а я їду за компанією. Я не була у Брукліні, там, де вони йдуть на закупи, на стрижки. Е, називається місце Брайтон. Так що спогади будуть неясні, тому що на Брайтоні я була один раз, можливо, років десять назад, може й більше. Е, що там інтересного буде, не буде, не знаю, покажу, ну, що собою уявляє Брайтон, побачите. Чи будуть якісь інтересні магазини? Все покажу, я сама не знаю, що там нас чекає. О, бачили давно хуйло? Ось він. Ох. Все, я навела джі пі ес до Соні, бо ще без джі пі ес їхати не знаю. Везу їй трохи помідор, тому що помідор є багато і ще буде, і ми це все все рівно не поїмо. У нас ранок пів дев'ятої зараз буде. Ми домовилися на дев'яту годину. Я сподіваюся, що я за півчаса доберуся. Сьогодні неділя, може всі сплять. Поїхали. Я зупинилася заправитися. Бензин у нас три п'ятдесят п'ять на кеш. Так що дорогу їхати треба завжди мати наповнений бак бензину, бо дороги тут не близькі і іноді путаються <laughs> між собою. Дороги пусті, так як я казала, їхати легко, лиш би не переходили дорогу шустрячки.
А, це ми мандруємо цей.
Всі дівчата в зборі поїхали на Бруклін, на Брайтон.
Привіт, привіт. Брайтон впереді. Да-да.
Соня, як після вчорашнього?
Ба- Банда ух <laughs> називається.
А потім, а потім ох, да.
Нормально? А потім ох. А потім ох.
Ну вчора, ну то вчора був такий важкий день. По-перше, дорога, по-друге, оця погода, дощі, якась, бо це переміна, напевно, щось в атмосфері якогось тиску.
Погода.
Ну, коротше, ми набулувалися. І так, і так.
Я сюди поїхала.
Ну, було добре, було трошечки інакше, було трошечки незвичайно і щось новеньке, і іноді не звертаєш на ті всі якісь негаразди, проблеми.
Ну, Пенсильванія. То,
Так у нас що Пенсільванія, що Нью-Йорк, нам все рівно куди їхати, що ні?
Нам ще єдно ми сіли і погнали, і все.
Ми є невгамовні.
Так. О, і Ірку вже пізнають на фестивалях.
Як там старость меня дома не застанет, да?
Що, що, що це вчора хлопець підійшов, така, я вас знаю.
Да, то вчора.
Ви маєте?
Так, можна з вами сфотографуватися, а я а-а.
Ну. <laughs> О, а, знаменитость местна наша.
Приємно. А, да. Угу. Все, їдемо, їхати нам треба уважно і акуратно. Прийдемо на місце, все вам покажемо.
А той ансамбль, Соня, ти знаєш?
Оце ж.
А ми заїжджаємо на Верізано Брідж. Дивіться, яка мощ, яка краса, сила. Платити за Верізано Брідж?
Ну да.
Скільки? вісімнадцять?
Ну, я проїхала, я відки знаю, мене
двадцять?
Да.
Ну, да, у Соні джі пі ес, вона, це E-ZPass, воно потім приходить по, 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 по почті біле їй.
Easy Pass.
Ну, доларів вісімнадцять-двадцять, наскільки я пам'ятаю.
Березан, по-моєму, двадцять три, а Уотербридж вісімнадцять.
Ой, справа Бруклін.
Да, тут всі мости, всі мости, всі мости, нічого не видно звідси.
Справа, справа, вон там. Ото, ото Бруклін. А
Всі
Туман, туман.
отут Манхеттен зліва.
мости платні. А ось вам і Брайтон, під мостом. Де саме краще місце? Отут.
Місце, місце метро їде поїзда.
<laughs> Отут і є, отут е, цей Радянський Союз весь отут.
Вся дорога он на цьому.
Всі магазини російські, є й українські, хто знає.
Тут всі євреї з України, до речі.
Аптеки також всі наші.
Мало о, ці євреї, що були з Росії.
Зараз будемо йти по аптеках купляти, скуповувати <laughs> ліки наші.
Не рятуватися.
Да, і рятуватися, бо ми щось після вчорашнього захиріли.
Погода нам підвела.
Байрактар дає за себе знати. <laughs> Джавелін і Стефанія.
Тут, блядь, наклали машин, що нема де запаркуватися.
Все вкупі. Ну, з паркінгом тут, видно, проблеми завжди.
Часом можна полишити, що знаходити, знаєш, що хтось таки виїхав, але все, да.
Ну, але не, не хочу платитися, якщо...
Вірш.
Соня пішла стригтися, а ми з Дашею вийшли на
Та, тут, тут навіть ввечері оркестр грають.
бордвок. Тут є, дивіться, Тетяна Гріл, Тетяна ресторан.
Я тут спала.
Тут все російськомовне. Бордвок широкий, пляж здоровенно широкий. На пляж ми не підемо, пісок. Ми так походимо, подивимося. Я тут ніколи не була, признаюся по-чесному, за чотирнадцять років в Америці.
А зимою ми приходили у грудні, моржі плавають і виходять, ходять по Бродвоку.
Молодці.
Такі, є такі бородати. Ну, видно, що вони весь час, знаєш.
Брайтон Хаус.
Висотки.
Туди вздовж теж. Це виходить, бачиш, дивися. Ще не пам'ятаю, де Статен Айленд. З ним жити в одній хаті, ти все.
Дивіться, базарчики, можна купити срібло.
Вот за десять доларів.
Ну, такі барахолки тут, я так зрозуміла, на вулиці. О, посуд.
Вот.
А ми ходимо, бродимо по,
Ocean View кафе. Це View, View, View.
по Брайтону. Даша мені робить тут екскурсію, розповідає, що де було. Даша тут теж вже давно. І розповідає мені всю історію Брайтона.
Овочні отак круглорічно працюють на вулиці.
Ага.
І завжди все свіже, бо наші все купляють, а у Нью-Джерсі такого не знайдеш. І це не е, горох.
Ocean View кафе. Все, бачите, по-російськи.
Підемо щось попробуємо.
Меню по-російськи. Дівчата наші тут і працюють, і тримають, і їдять, і дощ пустився крепший. Пішли в аптеку, дивіться, тут яка олія є різних. Кунжутна олія, гірчична, конопляна, гарбузова, обліпіхова олія розторопші, шипшини олія. М, гарний вибір олій. Black Seed Oil, Flaxseed Oil. Нам пощастило. Лиє. Не той день ми вибрали.
А, там є кафе, десь хіба сядемо так.
А. Ми зайшли з Дашею в інтересне таке кафе. Багато гарної випічки смачної, чаї, каву. Поки Соня стрижеться і на дворі дощ, ми відпочиваємо. Я взяла собі бублик отакий з сізом. Нагадує мені минулі роки в Греції проживання. Чайок, лимон і джинджер. І отакий парфе.
Поки дощ на дворі, маємо час. З Дашою сидимо.
Ясно, ми потім привезли додому.
Хачапурі десять доларів з різними начинками. Булочки, пиріжки якісь, шпінат, чіз, сирники. Чебуреки чотири долара. Різні пиріжки є, самса. Самса по чотири долара. Слухайте, наших магазинів тут дуже багато, навіть назви наші. International Food, все, що хочете. І випічка, і солодощі, і соняшники ось тут. Така дуже велика, як сказати, кількість цих різних магазинів, і все отак на купі один на одному. Ми з Дашкою поки ходимо. І дощ не перестає. О! Слухайте, тут в аптеках є все. І все доступно. І все можеш прочитати, і все наше, і все на мові доступні. І разного дранті також багато. Але є і інтересні речі, які, допустимо, в американських аптеках не знайдеш. І трави, і масла, чаї, якісь настойки.
Спасибо.
Ну, Даша бере заспокійливе.
Хтось інший це вже.
І ще один магазин з товарами, знайомими для нас. Є все, що хочете. І колбаса, яка хочете, і сало, яке хочете, і ікра, риба, і готова їда різна.
Тут може бути хліб.
Хліб може бути, сири можуть бути, пельмені, вареники, морозиво, торти. А дощ у нас не стає. Ми тут все ходимо то по аптекам, то по магазинам. Нещасливий сьогодні день. Сливи чотири дев'яносто дев'ять, три дев'яносто дев'ять. Сливи дорогі. Отак гарно вони викладають свої фрукти на дворі. Мені подобається. Десь Соня вже до нас іде, вже красуня, вже підстрижена. Тільки ми ще ніяк не можемо зустрітися.
Багато всього, очі розбігаються, не знаю, що брати. Взяла якусь рибу, взяла оселедець і побачу, що ще буде далі. Даша десь зайшла у цей студію джі ар ю ес ей, я не знаю, там наші працюють, щось інтересне продають. Європа, магазин. В магазинах майже всюди однаковий товар. Все, що потрібно для їди для дому. Фудкорт, Фемінік бутік, аптечний дом. Ну, коротше, з пустими торбами звідси ніхто не йде. Завжди є що набрати. Я своїх після трьох неділь перебування в Україні, ну, здивувати нічим не зможу вже. Так що я не дуже і рвуся <laughs> чогось набирати. Нарешті зупинився дощик, і ми можемо погуляти вільно. Ми вже змочені і висохші. І де ми тут тільки не були. Соня вже десь в машині відпочиває. Ми з Дашкою ще вперто ходимо. <laughs> Є тут, звичайно, де зайти, що побачити. Але трошки забагато всього. І всюди одне і те саме.
Интересно.
Тарілки, це тут якийсь. Зайшли в магазин, чого тут тільки нема. Дивіться, який гарний комплект. Столовий. Дуже гарний, таке рішельє все. А ми з Дашею ще біжимо у цей Ташкент супермаркет. Це є на Коні Айленд Авеню. Також великий магазин, всього багато. Фрукти тут, дивіться, які хороші, папая. М-м-м. А кольорова капуста яка гарна.
Ну,
Мандарини, долар дев'яносто дев'ять, гарні.
чисто візьму пару попробувати, якщо хороші, то можна взяти.
Дині тут, дивися, дев'яносто дев'ять центів, які гарні.
Ну.
Дині гарно, візьму собі гарну велику.
А ми зараз оберемо, а воно таке не стоїть там, беру.
Да? А отут ці менші, дев'яносто дев'ять. Хамі мелон.
Сливи в Ташкенті два долара, пів кіло. Я взяла диню якусь, сподіваюся, що вона буде смачна. Взяла мандарини. А ягоди тут два долара. Коробочка. Фіги три долара коробочка. Блубері дев'ять доларів. Ого. Ананаси сім штук. М'ясних виробів тут також дуже багато, різних. Курка, риба. Вибір величезний, очі розбігаються. Різні салати, торти, вінігрет. І в магазині багато різних іще фруктів і овочів. Багато різних смаколиків. Торти на будь-який смак, багато готової їди. Навіть є плов, дивіться. Ну, щоб в магазині Ташкента не було плова, таке не буває.
Чікен.
Різні салати, і зелені, і солодощі, і якісь котлетки, і навіть холодець є. І це два ряди, один туди, один сюди. Але черга велика до каси. Вареники, шашлики, чебуреки. Ну, дивіться, от затарилися ми, скупилися.
Угу.
Дівчата, ви як часто ходите сюди на закупи?
Ну, рідко дуже, коли їдемо.
Краще закуплятися тут?
Якщо приїжджає.
Ну, якщо, якщо їдеш ще щось, то звичайно.
Да? Воно того вартує, навіть та дорога, навіть ті мости, і навіть то все?
Ну, якщо їхати, он Соня їде стрижку.
Ну, от якщо починати таки все рахувати, то може і не дуже вартує.
Так.
Але як їдеш, у, у, так, то, то вже, звичайно, по-перше, тут все свіже.
По потребі якісь? Заодно, да?
Це раз. Як м'ясо, так фрукти, так овочі, так все.
Ну, овочні тут взагалі тут чудові.
Так,
Все.
Угу.
о, всі овочі тут, ти, ти бачиш сама, що це.
Угу. Ну окей, за, за овочами, а ще за чим сюди можна їхати?
Це раз. То зовсім хлібчик, от я беру.
За їдою. А ще одяг, щось, щось тут вартує?
Заїду. Одяг. Ну, я, я ніде не була, бо дощ, то...
Ну, за одягом ви сюди не ходите.
А, ну, тут Дашка, от тут брали куртки.
Ну, можемо купити, наприклад, я купила гарну сукню собі, яка була на селі, коштувала двісті п'ятдесят і дала за сто. Турецька, вихідна, гарна.
Ну, щось таке, так, щось таке.
Це де, коли, Дашка, ти купив?
Ну, така, так. Тут на Брайтоні ту чорну, що я тебе була.
Ну, коротше, зрозуміло.
А я що, чорно виділа в тебе?
За продуктами вартує.
Я не виділа.
Виділа тоді, коли вона виділа сітка.
А за всім заодно.
Коли?
Так що, дівчата, ми скупилися, дивіться, повний багажник різного смакотиння.
Коли що?
<laughs> Дівчата.
Дощем таскалася з цими торбами. У Нью-Джерсі приїхала, з машиною загрузилася, пішла. А тут і паразоля, і торба, і таке це все важке. Ага. Ви знаєте, ми так як з села приїхали у місто, скупилися. І йдемо тепер додому. Хвате. Все, bye-bye. Всім всього найкращого. Слава Україні!